Днем захисту дітей. Але коли ж воно відзначається у нас?
Першого
Відзначається
Червня.
Першого червня.
Перше.
першого червня, це Міжнародний день захисту дітей, да? Не тільки він в нас в Україні, але міжнародний, між іншими країнами. А скажіть, будь ласка, ось завдання у нас. Е, яку країну ти впізнаєш за символікою?
Китай.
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 Ага, права для очей, будь ласка, повторюємо, як на екрані. Вверх-вниз, оченятка, вверх-вниз. І рішення про відзначення свята цього прийняла Міжнародна демократична федерація жінок у листопаді тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Перший міжнародний день захисту дітей було відзначено ще в якому році?
тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році.
Правильно, ООН підтримала цю ініціативу Федерації та оголосила захист прав, здоров'я і життя дитини, окрім одним із пріоритетів у своїй діяльності. А що ж таке ООН? Ми зараз дізнаємося з вами.
Можна
Цей день в Україні відзначається із якого року?
тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року.
дев'яносто восьмого року. А які у нас існують традиції святкування? Давайте не всі разом, будь ласка, е, Вероніка Клименко, які у нас існують традиції? По одній традиції називаємо.
Кататися на велосипеді.
Хорошо, Катюшка, катання на велосипеді, ще.
Ходити в цирк.
Ходити до цирку, ще.
Кататися Ходити в парк.
Пригати на батутах.
У нас, звісно, існують права дітей. На які ж, які ж права у нас має кожна дитина? Це у нас право на освіту, право на сім'ю, право на отримання інформації. Далі право на відпочинок та дозвілля, право на любов та турботу. А які ще ще у нас права дітей існують? Усі діти є рівні у своїх правах і ніхто не повинен їх порушувати. А е, ми зараз дізнаємося з вами, як же відзначається Міжнародний день захисту дітей в різних країнах. Але перш ніж ми з вами це дізнаємося, ми з вами трішечки порухаємося.
А які ж у нас існують символи Міжнародного дня захисту дітей? Це ось такий прапор, дивимося. Але у нас іще є символ цього свята, це дитячі ручки. І от е, зараз ми з вами будемо це робити. Візьміть свою, будь ласочка, долоньку, вашу долоньку, і прикладіть на папір е, білого кольору і виріжіть ось так, обведіть спочатку, а потім виріжіть долоньку. Підніміть всі свої отак долоньки і помахайте ними біленькими, в кого там кольорові вони, ось так, помахайте ними. Так, молодці. На екрані наша долонька розмальована, правильно?
Так, а ми теж розмалюємо.
А от тепер візьміть кольорові олівці і розмалюйте свою долоньку такою, якою ви хочете.
А можна?
Покажіть всі свої долоньки. Чудово, молодці. Ми беремо з вами зеленого кольору аркуш. А ми два листочки, бачили?
Так. Так.
Складіть, будь ласка, його на дві частинки. Раз. Ось тут, там, де воно не відкривається, де лінія згину, він відкритий широко, а ось тут листочок у нас сходиться. Відкриваю, бачите, він у мене подвійний. Дивіться. У всіх вони стовідсотково будуть гарні, не хвилюйтесь, у всіх все буде гарно, тому що це ваша робота, це ваша душа покладена в цю роботу, правильно?
Отпечаток.
Ваші дії і ваша праця. А тепер, будь ласка, зайчики мої, покажіть свої вже роботи, готові, підніміть свої долоньки, помахайте ними. Підніміть долоньки, помахайте ними. Так, молодці, чудово. Дуже гарні, які вони різнокольорові в кожного, так? І в кожну цю роботу покладена ваша душа, ваше натхнення, да, ваша любов до цієї роботи. Добре, молодці.